Житомирська обласна влада надає великого значення збереженню та розширенню взаємовигідної співпраці з Республікою Польща. Так, низка укладених угод між містами Житомирщини і містами Польщі на сьогодні мають позитивні результати для обох сторін.
Останній рік особливо у нас значно пожвавились економічні відносини із Польською Республікою. Про це говорять і цифри. У нас експортні операції, імпортні операції виросли.
Генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Швідерек у свою чергу повідомив і запросив керівництво області на заходи, які заплановані найближчим часом Вінницьким консульством. Також Кшиштоф Швідерек зауважив, що відтепер співпраця на усіх рівнях буде ще більш плідною завдяки консульству, яке діє у Житомирі.
Надеемся, что при усилии нашего почетного консула эти, этот договор будет еще лучше действовать и будет он влиять на отношения и на сотрудничество между областью Житомирской, да, а областью Куявско-Поморским воеводством.
Під час офіційної зустрічі озвучили багато питань і проблем, які на сьогодні існують у польської діаспори на Житомирщині. Зокрема, піднялося питання надання польському кладовищу у Житомирі статусу архітектурної і історичної пам'ятки.
Начали процедуру того, чтобы сейчас э, ввести, признать э, кладбище э, памятником истории регионального значения. Это будет более быстро. Дальше, когда только будет вот такой вот статус уже туда признан, региональный, значит, это уже для нас будет возможно, чуть-чуть будут развязаны руки.
Регіональний.
Мы сможем уже привлечь определенные какие-то средства, какие-то средства, да, чтобы как минимум начать восстанавливать забор и подходить уже к реконструкции.
На завершення голова обласної ради Йосип Запаловський наголосив, що такі зустрічі безумовно необхідні, і ті питання, які піднімались, матимуть успішний розвиток і призведуть до позитивного результату.